Практика божественного захисту. Я приймаю цей день із вдячністю. Я усвідомлено вдихаю енергію із простору природи, бо я приймаю це життя і довіряю Богу. Я приймаю цей день із вдячністю. Я усвідомлено вдихаю енергію із простору природи, бо я приймаю це життя і довіряю Богу. Я дякую Творцю, що на моєму шляху зруйнувалися всі перешкоди, які могли заважати прийняттю приготовлених для мене благословінь. Я дякую Творцю, що на моєму шляху зруйнувалися всі перешкоди, які могли заважати прийняттю приготовлених для мене благословінь. Дякую всім світлим ангелам і архангелам, що прийшли у моє життя і оберігають мене та тих людей, яких я люблю. Дякую всім світлим ангелам і архангелам, що прийшли у моє життя і оберігають мене та тих людей, яких я люблю. Прямо зараз я перебуваю у божественному потоці світла, що знищує всі вібрації зла, що були направлені проти мене. Прямо зараз я перебуваю у божественному потоці світла, що знищує всі вібрації зла, що були направлені проти мене. І я усвідомлено звільняю свій простір від тих людей, через яких приходило зло, і тих людей, які обмежували мене у розкритті моєї божественної місії. І я усвідомлено звільняю свій простір від тих людей, через яких приходило зло, і тих людей, які обмежували мене у розкритті моєї божественної місії. Я відкриваюсь для всього, що приготовлено для мене від Бога. Я приймаю заступництво світлих ангелів і архангелів, які руйнують всі негативні слова та злі замовляння і зупиняють будь-яку дію у цей момент, що створена була проти мене кимось. Я відкриваюсь для всього, що приготовлено для мене від Бога. Я приймаю заступництво світлих ангелів і архангелів, які руйнують всі негативні слова та злі замовляння і зупиняють будь-яку дію у цей момент, що створена була проти мене кимось. Я пробачаю всіх людей, які за слабкістю своєї душі проявляли до мене нечесність, заздрість або думали про мене із ненавистю чи ображалися. Прямо зараз їхня вся руйнівна енергія перетворюється на корисне ментальне паливо, що ще більше посилює мою силу світла. Я пробачаю всіх людей, які за слабкістю своєї душі проявляли до мене нечесність, заздрість або думали про мене із ненавистю чи ображалися.
Прямо зараз їхня вся руйнівна енергія перетворюється на корисне ментальне паливо, що ще більше посилює мою силу світла. Я дозволяю світлим вищим силам трансформувати в світло все те, що у контрасті із силами добра. Я дозволяю світлим вищим силам трансформувати в світло все те, що у контрасті із силами добра. Дякую за весь пройдений досвід і за моє життя, сповнене глибоким сенсом і вдячністю. Боже, покажи мені, що я можу ще побачити або відчути, дізнатися чи зрозуміти саме те, що мені зараз потрібно. Я усвідомлено відпускаю все те, що не відповідає Божій волі, і все те, що у контрасті з вищою енергією джерела усього життя. Дякую за весь пройдений досвід і за моє життя, сповнене глибоким сенсом і вдячністю. Боже, покажи мені, що я можу ще побачити або відчути, дізнатися чи зрозуміти саме те, що мені зараз потрібно. Я усвідомлено відпускаю все те, що не відповідає Божій волі, і все те, що у контрасті з вищою енергією джерела усього життя.